Свобода волі і предвічний вибір Божий, як вони стикаються, як вони з'єднуються, як вони поєднуються. І це один з багатьох питань, чи одне з багатьох питань, яке надзвичайно важливе для життя нашого, тому що, в принципі, ми про це постійно задумуємося, і християни постійно задають собі це питання з одного боку. З другого боку, це одне з непростих питань. Хоча зараз хочеться мені теологія на пальцях, як то кажуть, пояснити дуже просту річ. Отож, давайте ми перейдемо до самого питання. Для нас достатньо часто, для нас достатньо часто ви, ви, е, викликає е, нерозуміння, так скажемо, е, питання, як же ж свободна воля і передбачення Бога, або, скажімо, його події всі, які він тримає в своїх руках, і нічого не станеться того, що він задумав, як вони поєднуються, яким чином це може бути, тому що ми і одне, і друге читаємо в Біблії. І отож, ви розумієте, і отут одна з великих проблем полягає в тому, з якою філософською концепцією ми підходимо. Тому що, на, на жаль, на жаль, в, підходячи до Біблії з тою філософською концепцією, або, скажімо, з тим, з тим розумінням світу, який ми маємо зараз, ми маємо постійний когнітивус дисонансус, як казали латиняни, тобто розрив шаблона. Чому? Тому що наше суспільство було побудоване а на грецькій філософії, яка найбільше була популяризована, коли після просвітництва. Тобто просвітництво дало такий поштовх, знову ж відродження дало пошук грецької філософії, грецької культури, грецьких стандартів краси і таких всяких інших речей, цікавість до грецької літератури і тому подібне, знову почали шукати манускрипти і все. Це, звісно, дало поштовх і для розвитку бібліїстики, і для біблійних речей, тому що без Ренесансу в нас не було би і е, реформації. Тому що саме реформація дала, стала, Ренесанс став підґрунтям для реформації, коли люди почали вивчати грецькі, грецьку мову, така була мода, і почали звертати увагу на манускрипти, які так чи інакше були там, ну, в різних місцях зберігалися. Але ми не про це. Я хочу сказати, вертаємося назад. Так от, різниця між грецькою і е, східною філософіями полягає в дуже важливих, дуже важливому одному нюансі. Східна філософія, вона об'єднувала все і старалась привести в гармонію, в симфонію так звану. Грецька філософія, вона роз'єднувала, тобто вона розкладала на складові. Класичним прикладом є теоретичне обґрунтування атому, як неділимої частинки. Це грецькою мовою звучить так. Що це означає? Це означає те, що коли ми яблуко, я зараз беру приклад дуже простий, яблуко розділимо навпіл, потім розділимо ще на четвертинку, потім на восьминку, потім на шістнадцятку, на тридцять другу, на шістдесят четверту і будемо ділити, теоретично ми дійдемо до такої часточки, яка буде неділима. І цю часточку грецька філософія, грецький філософ, родоначальник епікурейства, вчитель Епікура назвав е, атомом, неділимою частинкою. Так от, це яскравий приклад того, як грецька філософія підходить. Тобто вона підходить, свобода волі – це одне, передбачення Бога – це друге. І тут криється велика проблема. Знаєте яка? Коли ми говоримо свобода волі, багато людей думає, свобода волі, вона звучить таким чином, що от є Бог, є диявол, є людина, яка вибирає як третя сила в цьому світі. І дуже часто це змальовується таким чином. Ти стоїш перед вибором, перед тобою добра дорога, погана, куди ти вибереш? І з точки зору банальної такої, це правда, адже, мені здається, я вибираю. Але з точки зору теологічної, це абсолютно неправда. Чому? Тому що Біблія говорить, що є Бог-творець і є творіння. І творіння є в стані е, війни з цим творцем, в силу різних причин. Ми зараз їх не будемо розбирати. І є дві сторони. Людина ніколи в Біблії не змальовувалася як третя сторона. Вірніше, ці слова використовувалися для того, щоб ми, як люди, могли зрозуміти ці всі моменти. Проте, точно так само, як, наприклад, на такому ж самому рівні, антропоморфічно використовувалися слова, що рука Бога сильна, або очі Господа по всій землі, або голос Бога звучить там і так далі, там, або там стопи його стоять на хмарах. І тобто це, ці терміни або ці, ці слова були використані саме для того, щоб пояснити так чи інакше, так чи інакше, а, при, ну, скажімо так, дії Бога. Це перше, що я хочу сказати. А друге, відносно людини точно так само. В східній, в східній культурі це було все об'єднано. В східній культурі це було об'єднано а в єдине ціле. сто відсотків людина і сто відсотків Бог. Ми не йдемо туди, тому що ми не можемо зрозуміти. Ми не розділяємо, ми не є третьою силою, яка якимсь чином відділена від Творця. До речі, хочу сказати цікаво, подивіться грецьку міфологію. Подивіться грецьку міфологію. І ось там люди, хоча вони були створені богами таким чи інакшим чином, там через певні еманації, да, там так, були атланти, були ще хтось, ще хтось, ще. І от люди були. Так ось, люди – це така сама сила, надзвичайна сила, як і боги. Тільки боги мають фору, образно говорячи, а люди її якби не мають. Проте вони можуть доказати, вони стоять, і вони є окремою силою, яка впливає на цих богів. Оце якраз і є, до речі, язичницька, тео-, язичницький підхід до богів як таких. І якщо ми подивимося будь-які релігії світу, які сповідують політеїзм, приблизно такий самий варіант в будь-якій релігії. От візьміть і про, проаналізуйте їх. В біблійній теології такого ніколи не було. В Біблії людина завжди була створена Богом і підзвітна Богу. Все.
Так, вона відпала через гріх, проте Бог зробив перший крок для того, щоб спасти кого? Своє творіння. Творіння, а не щось інакше. І наше, і тому, коли, коли в Біблії говориться про наші вчинки чи наші думки як свободу волі, це мається на увазі свобода волі в певних рамках, які дав Бог. З сучасної точки зору це звучить як, як, ну, як не свобода. Ви знаєте, ну, якби, тому що свобода в сучасній, з сучасної точки зору – це вседозволеність, це інше слово. Коли я що хочу роблю. Проте ніде, ніяким чином ніколи не було до того про те, що це все, що я хочу робити. Насправді свобода – це була, це була вільна можливість робити певні вчинки в певних рамках, в яких ти знаходишся. І, до речі, хочу сказати про те, що це велика, це велика диявольська робота, підміна понять. Чому? Тому що наша свобода все одно обмежується можливостями нашого тіла. І ми не можемо зробити більше, ніж, наприклад, може наше тіло. А в кожного тіло воно, в нас немає якби, комунізму в цьому плані, що Бог дав всім однакові тіла. Кожне тіло має якісь свої особливості. І все. І наша свобода обмежена. Обмежена муз... м- м- розумовими здібностями, обмежена талантами, обмежена навіть елементарно тим суспільством, в якому ми живемо. Це велика обманка, коли ми кажемо, що я вільний робити, що хочеш. Ні, насправді я все одно перебуваю в певних рамках. Просто ці рамки світ старається розмити для того, щоб, мовляв, ти так не сильно так парився там про те, що це є рамки. І тому, тому біблійні всі автори, вони ніколи не переймались. Це питання сучасності, як розділити. Для них це було поєднано. І тому саме знамените місце, яке ми знаємо, це яке написав фарисей за освітою, тобто релігієзнавець, релігійний діяч, теолог, один з найбільших теологів світу, апостол Павло, він сміливо писав такі слова. «Тож, мої любі друзі, як ви корилися мені не лише коли я був серед вас, а й ще й навіть більше, коли я далеко, так само продовжуйте працювати заради вашого спасіння з повним благоговінням перед Богом. Бо це Господь працює в вас і викликаючи прагнення і вчинки, бажані Йому. Тому робіть усе без нарікань та суперечок». Це послання апостола Павла до церкви в місті Филипи, першій, першій церкві на європейському континенті, яку він заснував. Отож, для нього це само собою зрозуміло. Ви маєте працювати над досягненням вашого спасіння. Ми не будемо зараз розбирати цей момент, мається на увазі про те, що в житті. Тому що Бог викликає у вас і бажання, і бажання, і вчинки ті, які ви маєте робити. Тому робіть все без нарікання. Робіть, мається на увазі те, що ви розумієте, що Бог вас викликає. Ось таке поєднання. Чому я це розказую? Тому що, принаймні так, легше жити і спокійніше реагувати на ті всі виклики. І не треба паритися в тому плані, що о, яка ж там Божа воля чи ще щось. Знаєте, Бог скаже вам <laughs> точно тоді, коли вам це треба буде з першого разу, а з другого боку Бог викликає вас бажання і вчинки. Тому зі страхом і тремтінням підходьте до тих речей, які ви відчуваєте, що Бог хоче вас викликати. Дякую вам всім. Це була так звана теологія на пальцях. Якщо воно вам допомогло, слава Богу. А якщо ні, моліться, щоб Господь відкрив вам, може по-інакшому. А я буду радий вам допомогти в цьому. До побачення.